Збирає документи, щоб отримати виплати за загиблого на війні сина, Віктор Бабинець з Рибинська на Корюківщині, хоча бачив того всього чотири рази. шостого листопада минулого року Микола загинув на Донеччині. Як так? – обурюється мати загиблого Олена Бабинець.
Я подякувала йому, що він прийшов попрощатися з Колею. Ну, я тоді ще не дуже усвідомлювала, що до труни він так і не підходив, що за документами Вітя батько, навіть якби він не платив судові аліменти, але він не позбавлений батьківських прав, то він має право за законом на всі виплати. Я кажу, відмовся від виплати, це буде виглядати як повернення аліментів. Він мені сказав, що він подумає.
Я не хотів би цього коментувати. Питайте в матері.
Мати виховувала сина сама, батько ж лише сплачував аліменти. Син часто приходить уві сні до найріднішої.
Перед сорока днями він мені наснився, він з хлопцями стоїть, сміється, розмовляє, потім повертається до мене і каже, мама, все нормально.
За три місяці до загибелі Микола телефоном розповів мамі, який пам'ятник хотів би собі. Мати стала плакати. Батьки не повинні ховати своїх дітей. Та син наполягав: «Я ж на війні, хочу собі курган і козацький хрест».
Буде хрест, тут буде його портрет, а ззаду буде козак-характерник.
Детальніше у свіжому номері.